Доброго дня! Чаплінська Ганна Володимирівна, сімейний психолог і психотерапевт залежностей. Сьогодні ми розберемо з вами дуже цікаву тему, актуальну для співзалежних і для залежних – це соціальна вакуумізація. І сьогодні про соціальну вакуумізацію саме співзалежних, родичів залежних. Що таке соціальна вакуумізація? Це коли наші відчуття, наші переживання, ваші відчуття і ваші переживання, вони лишаються тільки у вас, і ви понурюєтесь глибоко, глибоко в себе, і ви не можете поділитися своїми переживаннями з Всесвітом, з світом, з людьми. І ви самі у собі, у своїх тривожних думках, у своїх передбачанням, як воно буде, зі своїми страхами, що буде після реабілітації, як його відправити, як він буде падати, як він буде, що робити. Да? І ви знаходитесь зі своїми страхами. І чи варто так жити взагалі? І чи варто, тут зразу постане питання, чи варто взагалі своїм родичам, колегам, кому варто говорити про те, що з моєю дитиною щось не в порядку, чи з моїм чоловіком? Досить тривожна тема. Зараз я намалюю таку шкалу. 0, 1, 2, 8, 9. Тут буде тривога, тут буде байдуже. Якщо ми кажемо про, ну, взагалі, що це за циферки? 0 – це вам байдуже, коли ви не переживаєте жодних там негативних чи позитивних відчуттів. Просто 0. Все одно. 10 – це тривога ваша на 10 балів. Тобто дуже великий біль внутрішній і неспромога жити з такими переживаннями. На десяточку це взагалі тривожний дуже стан. 1 – це більш тривожно, ніж байдуже. Ну і з кожним балом, да, ми ближче до тривожного стану. П'ятірочка – це десь посередині. Тобто я відчуваю тривогу, вона значна і вона щось значить для мене, але я з нею можу впоратися.
І якщо ви просто змоделюємо ситуацію, ви приходите на роботу, там колеги, можливо, ваші підлеглі. Чи можете ви говорити про ваші проблеми? Чи можете ви десь сказати про те, що у вас син знаходиться чи донька на реабілітаційному центрі, або взагалі вони в проблемі, да, в залежності? І якщо ви відчуваєте на 10 балів вашу тривогу, то у вас серйозні проблеми. Бо це, знову ж таки, про сором говорити про власні переживання, це про вашу статусність, що якщо ви визнаєте, де ваш син, де його статус, то ви, ну, якби не маєте права бути лідером, або не маєте бути директором, або тоді ви позбавляєтеся вашого статусу. Тоді ви не можете бути чесними, і вам прийдеться переховувати залежність вашої дитини. І це дуже погано. Чому це погано? Ну, по-перше, залежний буде завжди маніпулювати цим. Якщо дівчинка наркозалежна, вона буде там робити мейк якийсь там залежної особистості, да, будуть там чорні тіні, там коротка юбка, вона буде приходити таким чином на роботу. Вам буде соромно, і ви будете казати, що краще я дам тобі гроші, вживай, але не приходь в такому стані на роботі. Це порушення емоційних кордонів і ваших, і вашої дитини, це прямий вид маніпуляції і вас, і вашої дитини. І таким чином ви підтримуєте хворобу. Якщо ми кажемо про бабусів і дідусів, які завжди будуть приймати додому, кормити варениками, який би не був стан у вашої дитини, будуть давати гроші, позичати. Да? Знову ж таки, залежним таким чином, якщо бабусі, дідусі, ви боїтеся їхнього інфаркту і не кажете їм правду, що у вас є проблема, то залежний буде позичати гроші у тих людей, котрі не знають правду. І це знову не вам на руку, це ви взаємодієте з проблемою. Але якщо ще говорити суто про вас і про ваше відчуття, якщо ви знаходитесь у стані соціальної вакуумізації, де ви не можете ні з ким поділитися про свій стан, ви просто намагаєтеся самотужки справитися з власною тривогою і зі своїми страхами, і вони, ці тривожні думки, вони нікуди не діваються, не дінуться без терапевтичного процесу, без взаємодії, без підтримки. Вам потрібна підтримка, вам потрібно, щоб хтось зміг розділити з вами ваш смуток і біль. А можливо, десь колеги скажуть, та в мене таке було, чи я маю такий досвід. Але якщо ви самі у собі, ви собі забороняєте ділитися своїми відчуттями, і ви залишаєтеся з ними. І тоді страху і тривоги буде ще більше. Якщо ваш страх і тривога десь на п'ятірочку, Це нормально. Нормально переживати, як я виглядаю, але важко, але я ділюся. Важко, але я прошу про допомогу. Важко, але я визнаю проблему. І тоді ваша соціальна вакуумізація, вона розвіюється, і ви отримуєте підтримку. А коли ви отримуєте підтримку, ви сильніша, адекватніша людина, яка може комусь зателефонувати, звернутися про допомогу і може сподіватися на те, що рідні, оточення близьке, вони не будуть позичати залежному гроші, і ви не співпрацюєте тоді з залежністю.